На Сумщині до лікарні потрапив школяр. Вночі у місті Шостка люди помітили дванадцятирічного хлопця. Він майже без свідомості лежав біля одного з магазинів міста. Коли викликали швидку, виявилося – малий п'яний. Медиків дитячої лікарні захмеліла дитина не здивувала. Кажуть, малого вже не вперше привозять в такому стані.
Его находили в общественных местах, на остановках, в магазине и вызывали скорую, его привозили, но приезжала мама, забирала ребенка.
Хлопчик був у такому стані, що йому потрібна була реанімація.
Вермикс пил?
Угу.
А где ты его взял?
Купил.
Давно таким увлекаешься?
Угу.
Да?
Угу.
Ну, сколько приблизительно?
Вот ще два.
У кримінальній міліції у справах дітей кажуть, хлопець з багатодітної родини, часто тікає з дому. Наразі життю та здоров'ю малого нічого не загрожує. Він вже вдома.
На матір були складені адміністративні протоколи за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Адміністративний протокол на жінку правоохоронці складають вже вшосте. Сума штрафу, який вона має сплатити, викликає посмішку – п'ятдесят одна гривня.
Ну, воспитываем его. Как бы, это то, так, то ругаем, то наказываем, то... Он вроде бы слушается, вроде ж дома побои, там вроде все.
Те, що син періодично вештається містом п'яний, жінку не сильно бентежить. Адже саме через такі сміхотворні штрафи страх перед відповідальністю просто відсутній.